Добрий день, друзі! Сьогодні у нас найсмачніше приготування печінкового салату. Як таку смакоту приготувати, а легко і просто. Підписуйтеся на наш канал, у нас найсмачніше, і ми разом з вами приготуємо неймовірно смачного салату. І так, про все по порядку. Якщо салат із печінкою, то й спочатку й приготуємо її. У нас печінка свиняча, можна взяти будь-яку, ми її миємо, вирізаємо плівку, трубочки і замочуємо порізану будь-як печінку у холодній воді із додаванням соди. Так печінка збудеться яскраво вираженого печінкового запаху, буде смачною. Вимочену печінку можна відварити, а ми тушкуємо її до готовності разом із цибулею. Як на нашому каналі є відео, посилання в описі. Коротко про це, як ми готуємо печінку. Паніруємо нарізану печінку у борошенці, обсмажуємо її з обох боків і додаємо печіночку до смаженої цибулі. Печінку з цибулею тушкуємо на малому вогні. І вона виходить неймовірно ніжна, м'яка, соковита, а смачна. Охолоджену, вже готову відварену чи тушковану печінку нарізаємо соломкою. Можна її нарізати й кубиком. На святковий салат візьмемо печінки сто п'ятдесят грамів. Дрібнемо будь-як підсмажені ядра волоських горіхів. Хоча можна взяти будь-які горішки за смаком та за бажанням. Подрібнюємо півкільцями, а якщо велика, то чверть кільцями ріпчасту цибулю і нарізаємо соломкою моркву. Моркву можна і натерти на терці із великими отворами. Обсмажуємо ці подрібнені овочі на олії на сковороді на середньому вогні до готовності і прикраси моркву теж смажимо разом. Візерунки моркву виймаємо із сковороди. Це для прикраси салату. І горішками будемо прикрашати салат. А Цибульки і моркви беремо стільки, скільки взяли готової печінки, тобто сто п'ятдесят грамів разом цибулі і моркви посмажених. Нарізаємо й соломкою квашені чи мариновані огірочки. А скільки їх всього взяти? Три-чотири штуки. Приблизно всього нам потрібно сто тридцять - сто п'ятдесят грамів огірків. Усі інгредієнти вже підготовили. Формуємо салат-торт. Його можна сформувати шарами. Кожен шар перемазати сіткою майонезом. А можна ось так. У чашу додаємо.
А який же цей салатик на смак? Неймовірно смачний. Це так смачно, що словами не передати. Найсмачніший печінковий салат. Смакота!